Дуже знаково саме сьогодні відбулося те, що відбулося. Ця держава завтра вшановує добровольців. Добровольців, які в скрутний для цієї держави час взяли в руки зброю для того, щоб захищати державу від агресії, від зовнішньої агресії, яку навіть через 3 роки війни ця держава не може визнати війною. І сьогодні ця держава віддала шану цим добровольцям. Там на редутах знаходяться дійсно хлопці, які воювали, дійсно хлопці, які втрачали побратимів, дійсно хлопці, які отримували поранення, які віддавали своє здоров'я і життя для того, щоб ми з вами нормально цивільно жили. І зараз я не бачу іншого шляху, окрім того, як оголошувати загальну мобілізацію і допомагати нашим братам, які знаходяться зараз там за усіх нас, не тільки за себе. Я кажу так, зараз ми організовуємо відправлення мужиків, які дійсно відчувають себе мужчинами, які дійсно готові їхати, відправку на редути до хлопців. Але у тих, хто залишиться, буде інша місія. Я прошу людей, які залишаються в Києві, 16 числа Київська міська рада виносить на голосування питання про підтримку блокади на крові. Я прошу вас прийти до Київської міської ради о 9:30 та змусити наших чиновників підтримати блокаду на крові. Дякую вам.
Дякую, друже. Ще хочу додати, що 16 числа буде голосуватися звернення до Кабінету міністрів, до президента з вимогою прийняти закон про окуповані території. Слідуючий, будь ласка, командир батальйону ОУН Микола Коханівський.
Слава Ісусу Христу! Друзі, звісно, те, що відбувається, це якось собі пояснити, зрозуміти важко. Але все ж таки ми даємо цьому абсолютно чітке формулювання. Те, що відбувається в державі, це повністю реставрувався режим внутрішньої окупації, який ми намагалися повалити під час Революції Гідності. Добровольчий рух ОУН, який я очолюю, від початку блокади, власне, активно вступив в цю блокаду. Наші люди там зараз є і блокують, як можуть, щоб ця торгівля ганебна на крові не відбувалася. Сьогодні один з наших редутів взяли штурмом.
Якось мене затримала міліція за подібну от акцію. Я підслухав розмову офіцерів міліції вже у відділі. І вони говорили, що у них була внутрішня зустріч з Аваковим, і він казав так: якщо в Києві бандеровці візьмуть якийсь об'єкт, їх там буде 40-50 чоловік, то це просто питання там 3 годин. Ми натравимо спецназ і дуже швидко їх візьмемо. Ну, можуть бути наслідки ніби, але в принципі це вирішується. Не вирішується інше. Коли на Майдан виходить 100 тисяч, тоді нам дуже складно впоратися, ми не знаємо, що робити. Це між собою, значить, це офіцери нової поліції обговорювали, так би мовити, свої страхи. На сьогодні в нас є привід виходити. Це розгін блокади. Я дуже би сподівався, що ми будемо це робити, виходити, і я говорю про це постійно, що коли нас буде 100 тисяч, вони не зможуть себе захистити. І ми зайдемо знову в їхнє приміщення, і знову вже не треба нам дивитися на них. Нам треба буде їх карати і твердо в цьому стояти. Не треба оцих безкінечних українських розмазувань шмарклів, а давайте по закону, а давайте передамо справу в суд. Ні. Якщо нас буде 100 тисяч, ми мусимо їх лінчувати, бо вони, як ця, я не знаю, якась гідра, потвора, у якій постійно голови виростають, вони повертаються. І в них є чому повертатися. Бо Україна – це, по суті, одна з найбагатших країн Європи. І вони хочуть смоктати з неї кров, з нашого багатостраждального народу. Це їхня основна мотивація. Мотивація Порошенка, мотивація Авакова, мотивація всіх цих Єфремових, які були, і Кучм, які були до того. І ми мусимо їм обрубати все ж таки ці голови. Тому сьогодні, в зв'язку з цим розгоном 16-го редута, Єгор Соболєв закликав всіх зібратись тут. І закликав зібратись завтра. Ми вже кличемо людей десь 2 тижні, бо завтра офіційне призначене державне свято День добровольців. Багато пафосних державних типу державних емпрес завтра готуються по Києві. Якісь застолля для ветеранів, якісь там ще організації, які будуть швидше за все трансльовані широко по телебаченню. Але я, як голова проводу добровольчого руху ОУН, Запрошую всіх добровольців завтра прийти сюди, на наш марш, марш протесту. І я сподіваюся, що завтра буде значно більше людей. Ми не будемо сьогодні, напевно, щось таке робити. Але завтра я би хотів, щоб ми прийшли сюди і вже пішли маршем до адміністрації президента, навідали Ахметова, і там як вийде. Яка кількість людей прийде, від того залежить і результат наших заходів. Якщо прийде 10 тисяч, я готовий взяти відповідальність із 10 тисячами за штурм. Отак жити. У мене вже немає сил особисто в мене бачити, як гинуть мої бійці особисто, бачити, як бійці інших добровольчих підрозділів, бригад ЗСУ гинуть, а нам в пику розганяють редут, який зупиняє цю торгівлю, щоб вони, коли вони вже наїдяться, я собі відповіді на це не дам. Даю одну відповідь, та ніколи вони не нажируться, поки їх не повбивають. Отже, завтра, друзі, я би просив всіх прийти на наш марш добровольців, розпостити це в соцмережах. Мені так здається, що це єдиний наш орган інформаційний, який залишився. І готовими бути до рішучих дій, щоб повалити цей триклятущий окупаційний, внутрішньоокупаційний режим. Я впевнений, і тоді ми отримаємо і перемогу, і повернемо свої території, і заживемо нарешті на своїй Богом даній землі, як справжні господарі. Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Дякую, Микола, ми тобі ніколи не сумнівалися. Друзі,